Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист. І я вам з радістю його зараз зачитаю. Я мріяв мати хорошу дружину та дитину. Але моя наречена Ельвіра була іншої думки. Вона дуже боялася стати матір'ю. Я надіявся, що вона колись передумає, та час від часу жартував, що у разі чого я піду в декрет, а Ельвіра піде працювати на мою роботу. У мене відрядна робота, та Ельвіра раділа, що у мене не буде часу думати про дітей. Ельвіра постійно використовувала різні протизаплідні засоби. Дружина зупинила свій вибір на презервативах, оскільки вважала їх найбільш надійним засобом. Ельвіра сама слідкувала, щоб запаси протизаплідних засобів у нас ніколи не закінчувалися. Я не став наполягати на тому, щоб у нас народилася дитина. Інколи в пориві пристрасті я забував про засоби захисту, та Ельвіра постійно мені про це нагадувала. А коли ми приходили повз дитячий майданчик, то дружина робила перелякані очі, та ми дуже швидко звідти йшли. Вдома я запитав дружину, що саме так її злякало. А Ельвіра сказала: "Ти що, не розумієш? Це ж потрібно не спати вночі, копирсатися в продуктах дитячої життєдіяльності, а фігура так після вагітності фігура жінки розпливається, як розтоплене масло". Через деякий час Ельвіра сказала, що погано себе почуває. Одного разу вона навіть ледь не знепритомніла. Ми відвідали лікаря, та він нас привітав з тим, що скоро ми станемо батьками. "Як таке могло статися?" – вигукнула Ельвіра та гнівно подивилася на мене. "Від долі не втечеш", – сказав я та посміхнувся. Усю дорогу додому дружина мовчала. Після повернення додому Ельвіра заходилася перевіряти презервативи, чи раптом я їх не приколов. Я до такого навіть додуматися не міг, не те, щоб зробити. Десь місяць Ельвіра на мене дулася, а потім змирилася з тим, що ми станемо батьками. Вагітність дружини проходила напрочуд легко. Вона навіть отримувала задоволення від того, що я виконував усі їхні забаганки. Коли Ельвіра пішла у декретну відпустку, то була щаслива від того, що їй не потрібно працювати, та в той час їй ще платять гроші. Коли настав час народжувати, то я поїхав з Ельвірою. Коли у дружини почалися перейми, то я знову про себе наслухався від дружини та дізнався про себе багато чого цікавого. Народилася здорова та весела дівчинка. Я ще не бачив Ельвіру наскільки щасливою. Тепер дружина зовсім не розуміє, чому вона так боялася вагітності та материнства. Любі друзі, порадьте нашим жінкам, які бояться народити, якісь штучки, щоб не боятися материнства. Напишіть нам, як ви готувалися до материнства і як ви готувалися бути матір'ю. Нам буде цікаво прочитати ваші коментарі.